У День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці в Україні вшановують тих, без кого нас із вами сьогодні не було б – захисників та захисниць України.
Українська земля – це безкраї золоті поля пшениці, блакитне небо і спів пташок на світанку. Це зелені ліси, тихі річки й могутні Карпати, що здіймаються в небо. Вона прекрасна у кожній квітці, у кожній стежині, у кожному подиху вітру. Це край, де народжуються пісні й легенди, де в серцях живе любов до свободи. Тут кожен куточок наповнений теплом і силою, красою природи та багатством традицій. Українська земля – це наш дім, наша гордість і натхнення. Її краса неповторна, а душа вічна.
Ще з часів козацтва українці відстоювали свою землю під покровом Пресвятої Богородиці. Козаки вважали Покрову своєю захисницею, а їхня мужність і братерство стали символом боротьби за свободу. Вони захищали рідні домівки, свою віру та право жити на своїй землі.
Сьогодні захисники та захисниці України продовжують славетну козацьку традицію. Наші воїни, волонтери, медики та всі, хто стоїть за країну, є справжніми героями. Вони борються за нашу свободу, за майбутнє наших дітей, за мир на рідній землі під духовним покровом Пресвятої Богородиці.
У цей день ми схиляємо голови та вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя на полі бою, тих, хто боровся за незалежність України.
Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що захищаєш мою хату, за те, що бережеш від кулі та гармати, за те, що в спокої лягаю спати, за те, що зранку можу встати, за те, що бачу сонце із кімнати, за те, що п'ю своє любиме лате, за те, що можу з братом у дворі гуляти, за те, що можу покохати. Молюсь та дякую за тебе я, солдате.
День захисників і захисниць України, День козацтва та Покрова Пресвятої Богородиці об'єднує нас усіх. Ми вдячні нашим захисникам за їхню відвагу та віру. Їхня сила – це наша сила, їхня перемога – це перемога всієї України.
Дякуємо, воїни, щиро від серця за мужність, що жила за силу у серці, за те, що ви стіною стаєте щоднини, щоб жила у мирі вся наша країна. Ви світло надії серед темної ночі, ви крок до свободи, ви справжні пророчі, над вами молитва, тепло матерів, ви сила незламна святих поколінь. За рідну країну, за темної ночі, ви крок до свободи, ви справжні пророчі, над вами молитва, тепло матерів, ви сила незламна святих поколінь. За рідну країну, за волю святу, несете ви правду в важкому бою. І знаю, настане величний той час, коли Бердянськ знов зустріне всіх нас. І море заграє, і колосся засяє, і місто рідне героїв вітає, бо з вами у серці єдина мета, незалежна країна і перемога свята. І море заграє, колосся засяє, і місто рідне героїв вітає.